Вітаю всіх на своєму каналі. Хочу вам показати, як я от малину в цьому році посадив. То мені дали сусіди малину таку. З прошлого року вона пустилася, все як положено, прийнялася. А то маленька однорічка чи цьогорічна, як правильно сказати. І в рядок ось так бахнув. А потім, коли вона буде десь метр підросте, то я проволоку натягну, щоб був рядочок підв'язувати, щоб гарненько. А то другий рядок. Звісно, може хто скаже правильно, неправильно. Від забора виходить десь метр, метр десять. Маловато. Ряд буде, звісно, але якщо участок невеликий, ну як невеликий, середній п'ятнадцять соток, от, то нема куди більш посадити. Он поливаю поки так, хочу зробити капельний полив незабаром. Отак, отам уже заросло, не встигаємо його прополку, просапку зробити. А оце чорна ожина. Чи чорна малина, як там правильно воно буде. Тут сьогодні ввечері ось сонце заходить, до вже не так жарко, будемо просапувати його. Проливаємо деревця. Щось почала черешня листки скручувати. Але я її в цьому році пересадив сюди. Вже хотіли бруньки розпускатися, а я пересадив її. І вона щось почала скручувати листки ось так. Взяв підживку, сьогодні купив для корневої системи. Так що буду да, підливати. Декілька разів, може воно піде прийматися і все. Ось так, вишенька теж пересаджена, щось слабенько, звісно, але прийнялась гарно. Ну, то я показував вже в сутерцях, що розкидаємо землю. І туди ще декілька в цьому році посадив дерев. Ось такий сад виходить, кусочок саду з цієї сторони, бо від будинку тут буде йти отмостка десь сантиметрів дев'яносто чи метр. І тут виходить, що на два-три ряда малини. Таке місце, що трошки тінь буде в день із-за забора, але що робити? Других місць мало.
Ось так. Тут малина. З цієї сторони теж куча ще десь пів камаза землі, а може майже камаз. Будемо ось сюди розвозити, розкидати, додавати город. Город туди далі посаджений. І вон там сад видно вдалині. Тут на вулиці так кинули гречку, гречку трошки, щоб була. От так теплиця в мене. І бочка для поливу теплиці. Ну, зараз покажу, яка теплиця. Ось така. п'ять метрів довжина на три, три двадцять, щось таке. Гарненько накрили її, натягнули плівочку. І з цієї бочки вона вода підігрівається і поливаємо теплицю. Ось тут помідори вже висадили з теплиці вчора. Ось плантація ціла. А тут огірки рядами. Потім теж сітку натягну. Воно видно, що вже посходили. Гарненько теж зараз будемо поливати. О, отак. Щоб росло. Це грядочка огірки тут. Там далі теж плантація помідорів, бо досипали землю. Тут прополкою займемося, все приїхали. Так що сьогодні, завтра, субота. Будемо нас будемо димити тут на, на полі. Ото картопля гарненько зійшла. Вже позавчора підсипали. Жук уже починає в атаку йти. Ось так хазяюємо. Тут помідорчик. Отак. Тоже, мабуть, буду капельний полив робити. Тут капуста, голочок такий ось. Капельний полив буду робити під помідор, під капусту, щоб не мочити всю землю, а щоб тут кабачки.
От, там трошки хлам всякий. А то в цьому році сарай зробив, хочу курочок завести. Може, кролів, таке. Про сарай буде відео. Може, завтра чи післязавтра зробимо. І тут теж сад. І поки сад невеликий, вирішили між рядами, тут між рядами три з половиною метри. Вирішили бахнути капусту. Пару перчин тут виходить рядочок і капуста. Капусту, коли висаджуєш з теплиці, вона спочатку падає, о, а потім, якщо два-три вечори, два, три, чотири вечори поливаєш гарно, то вона тоді піднімається і йде в рост. Ось так, капусти насадили кущів, мабуть, качанів буде, якщо все гарно, ух, і комарі. Мабуть, качанів сто буде, якщо все буде добре. Ось так. Тут компостна яма, туди траву косимо, кидаємо, щоб без насіння була. Ну то таке серйозне заведення літнього варіанту. Ну, то плантація картоплі. Десь дві з половиною соточки картошки в цьому році вийшло. Підсипали город. Він був, в прошлому році був город по отак, по картоплю всього було все. Ото стільки. От. А в цьому році вже добавили. От. Оце з таких добавили. Теплицю перенесли, вона стояла там десь за отими зеленими, за отими зеленими грядочками. Ми її перенесли вліво туди в цьому році. В слідуючому ще десь перенесемо. Теплиця переносна. Кому сподобалось відео, відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, давайте корисні поради, тому що ми тільки другий рік садимо свій город.
Ні, мабуть, це вже третій, третій рік. От у позапрошлому році посадили дерева отут і зразу ж почали займатися городом. Подобається, щось своє виростає. У прошлому році було картоплі десь сотка чи півтори. Хватило до Нового року, десь до лютого місяця. Не купляли, була своя картошка. Бурячок був, теж десь до березня дотягнули. Морква гарна була. Капуста, все приблизно так майже-майже під весну, крім картоплі. Картоплі було маловато. У цьому році додали картоплі. Якщо вродить гарна картопля, то думаємо, що купляти не будемо, докупляти. Ось так. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Будемо кожен день знімати відео.